Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ перший. Одного разу, коли мені було 6 років, я побачив дивовижний малюнок у книжці про праліс, яка називалася «Правдиві історії». На малюнку було зображено, як удав ковтав звірину. У книжці говорилося: удави ковтають свою здобич цілком, не пережовуючи. Потому вони не можуть рухатися і сплять 6 місяців, поки перетравлюється їжа. Я тоді багато розмірковував над пригодами в джунглях і навіть сам намалював кольоровим олівцем свій перший малюнок. Я показував свій шедевр дорослим і запитував, чи він їх не лякає. Вони відповідали: чого б це лякатися капелюха? На моєму малюнку був не капелюх, на ньому був удав, який перетравлював слона. Тоді я намалював удава зсередини, щоб дорослі зрозуміли, їм завжди потрібно пояснювати. Дорослі порадили мені облишити малювати удавів, хоч ззовні, хоч зсередини, і краще вивчати географію, історію, математику та граматику. Отак, у 6 років я відмовився від блискучої кар'єри художника. Через невдачу з моїм малюнком номер 1 і номер 2 я не звірився. Дорослі ніколи самі нічого не розуміють, і дітям дуже набридає постійно їм пояснювати. Тому я був змушений вибрати іншу професію і навчився пілотувати літаки. Я літав там і сям, по всьому світу. І географія, справді, мені добре прислужилася. Я вмів з першого погляду відрізнити Китай від Аризони. Це дуже зручно, коли блукаєш уночі. Отак я мав у житті багато зустрічей з багатьма серйозними людьми. Я довго жив поміж дорослими. Я бачив їх зовсім зблизька. Це не надто поліпшило мою думку про них. Коли котрийсь із них задавався мені трохи проникливішим, я випробовував його малюнком номер 1, який досі зберігав. Я хотів знати, чи він справді розуміє. Але завжди він відповідав мені: «Це капелюх». Тоді я не говорив з ним ані про удавів, ані про праліси, ані про зорі. Я поводився так, як він очікував. Я розмовляв з ним про бридж, гольф, політику та краватки. І дорослий був дуже задоволений, що познайомився з таким розумним чоловіком.
Розділ другий. Отак я жив сам, не маючи з ким по-справжньому поговорити, поки не поламався в пустелі Сахарі 6 років тому. Щось пошкодилося в двигуні. А що зі мною не було ні механіка, ні пасажирів, я вирішив спробувати самотужки виконати складний ремонт. Для мене це було питання життя і смерті. Питної води я мав хіба на 8 днів. Отже, першого вечора я заснув на піску з 1000 кілометрів від населеної землі. Я був самотніший, ніж потерпілий з затонулого корабля на плоту посеред океану. Тож ви уявляєте мій подив, коли на світанку мене розбудив чудернацький голосок. Він промовив: «Будь ласка, намалюй мені вівцю». Га? Намалюй мені вівцю. Я схопився на ноги, наче мене громом вдарило. Добре протер очі, уважно подивився і побачив абсолютно дивовижного маленького хлопчика, який серйозно дивився на мене. Я намалював його згодом. На моєму малюнку хлопчик, звісно, далеко не такий чарівний, як у житті. Це не моя провина. В 6 років дорослі відвернули від мене кар'єру художника, і я не навчився малювати нічого, крім удавів ззовні та зсередини. Отже, я дивився на цю з'яву великими від подиву очима. Не забувайте, що я був за тисячі кілометрів від найближчого людського житла, а мій маленький чоловічок не видавався ні загубленим, ні змученим до смерті від утоми, голоду, спраги чи страху. Він був зовсім не схожий на дитину, що загубилася в пустелі за 1000 кілометрів від людського життя. Коли до мене нарешті повернулася мова, я спитав: «Але що ти тут робиш?» А він повторив зовсім спокійно, як щось дуже важливо: «Будь ласка, намалюй мені вівцю». Зачудований, я не міг відмовитись. І хоч яким безглуздим це мені видавалося, за 1000 кілометрів від найближчого людського житла і під загрозою смерті, я витяг з кишені аркуш паперу і ручку.
Та згадав, що вчив передусім географію, історію, математику та граматику, і сказав хлопчику, трохи й роздратовано, що не вмію малювати. Він відповів: "Це нічого, намалюй мені вівцю". Оскільки я ніколи не малював вівцю, то повторив для нього один з двох малюнків, які тільки й умів малювати. Малюнок удав зовні, і був спантеличений, коли хлопчик відповів: "Ні-ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон дуже громісткий. У мене мало місця. Мені потрібна вівця. Намалюй мені вівцю." Ну, я й намалював. Він подивився уважно, тоді сказав: "Ні, вона дуже немічна. Зроби іншу." Я намалював іншу. Мій друг усміхнувся вічливо і поблажливо сказав: "Ти ж бачиш, це не вівця, це баран, у нього роги." Я знову переробив малюнок, але він і його відкинув. "Ця застара, я хочу вівцю, яка житиме довго." Я поспішав почати розбирання двигуну, терпець мені вирвався, і я намалював на швидкоруч оцей малюнок. Ось ящик, твоя вівця всередині. І був вельми здивований, коли обличчя мого юного критика заясніло. Саме такої я й хотів. Як ти гадаєш, їй треба багато трави? Чому ти запитуєш? Тому що в мене зовсім мало місця. Їй точно вистачить. Я дав тобі зовсім маленьку овечку. Він схилився над малюнком. Не таку вже й маленьку, поглянь, вона заснула. Отак я й познайомився з маленьким принцом. Розділ третій. Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, звідки він узявся. Маленький принц ставив мені багато запитань, але, здавалося, зовсім не чув моїх. Тільки з його випадкових слів я мало-помалу все з'ясував. Отак, коли він вперше помітив мого літака. Я не малюватиму літака, це заскладний для мене малюнок. Він запитав: "Що це за річ така?" Це не просто річ, вона літає, це літак, мій літак. Я був гордий повідомити йому, що вмію літати. Тоді він скрикнув: "Як? Ти упав з неба?"
Так, відповів я скромно. О, як кумедно! І маленький принц зайшовся веселим сміхом, який мене дуже вразив. Я волів би, щоб до моїх бід ставилися серйозніше. Тоді він запитав: Отож, ти із неба. Із якої ж ти планети? Я одразу побачив проблиск світла, що може розсіяти темряву довкола його появи, та зараз же спитав: То ти прилетів з іншої планети? Та він мені не відповів, тільки злегка похитнув головою, не відриваючи погляду від мого літака. Правда, на цьому ти не міг прилетіти дуже здалеку. Він надовго замріявся. Тоді витяг з кишені мою вівцю і занурився в споглядання свого скарбу. Уявіть, як я був заінтригований цим напіввизнанням про інші планети. Отож я постарався довідатись більше. Звідкіля ти, мій хлопчику? Де це в тебе? Куди ти хочеш забрати свою вівцю? Після замисленої мовчанки він зронив. Ящик, який ти мені дав, добрий тим, що вночі він буде слугуватиме їй за дім. Звісно, а якщо ти будеш хорошим хлопчиком, я дам тобі також мотузку, щоб прив'язати її вдень, і кілочка. Ця пропозиція, схоже, вразила маленького принца. Прив'язати? Яка дивна ідея! Та якщо ти її не прив'яжеш, вона піде куди-небудь і загубиться. Тут мій друг знову зайшовся сміхом. Та куди ж вона піде? <laughs> Будь-куди, просто перед собою. Тоді маленький принц зауважив серйозно. Це байдуже, у мене так мало місця. І додав, мабуть, з легким сумом. Просто перед себе далеко не зайдеш. Розділ 4. Отак я довідався про другу дуже важливу річ, що планета, з якої він приходив, заледве більше за великий будинок. Це мене не надто здивувало. Я добре знав, що крім великих планет, як от Земля, Юпітер, Марс чи Венера, яким дали імена, є сотні інших. Часом таких маленьких, що їх навіть важко помітити в телескоп. Коли астроном відкриває одну з таких планет, він називає її за номером. Наприклад, астероїд 3251.
Я маю вагомі підстави вважати, що маленький принц прилетів з планети астероїд В612. Цей астероїд тільки раз 1909 року помітив у телескоп один турецький астроном. Він тоді зробив був велике представлення свого відкриття на міжнародному з'їзді астрономів. Але ніхто йому не повірив через його вбрання. Дорослі вони такі. На щастя, для репутації астероїда В612 один турецький диктатор примусив свій народ, загрожуючи стратою, вдягнутися по-європейському. І цей астроном повторив свою презентацію 1920 року в дуже елегантному костюмі. Цього разу всі з ним погодилися. Я розповів вам ці деталі про астероїд В612 і назвав його номер тільки через дорослих. Дорослі люблять цифри. Коли ви розповідаєте їм про нового друга, їх ніколи не цікавить найважливіше. Вони ніколи не запитують, який в нього голос, в які ігри він полюбляє гратися, чи колекціонує він метеликів. Вони запитують у вас, скільки йому років, скільки має братів, скільки він важить, скільки заробляють його батько. Тільки після цього, як їм здається, вони його знатимуть. Коли ви кажете дорослим, я бачив гарний будинок з рожевої цегли, з геранями на вікнах і голубами на даху, вони не спроможні уявити цей будинок. Їм треба сказати, я бачив будинок за 100 тисяч франків. От тоді вони вигукують, яка краса! Так, якщо ви їм скажете те, що маленький принц був чарівний, що він сміявся і хотів овечки, доводить, що він існував. Коли хоч хтось хоче овечки, це доводить, що він існує. Вони лише зведуть плечима і матимуть вас за дитину. Та якщо ви їм скажете, його планета називається астероїд В612, це їх переконає, і вони дадуть вам спокій за своїми запитаннями. Вони такі. Не варто на них за це сердитися. Дітям слід бути вельми поблажливими до дорослих. Але, звичайно, ми ті, хто розуміє життя. Ми сміємося з цифр. Я б хотів почати цю історію як казку. Я хотів би сказати, був собі маленький принц, він жив на планеті, заледве більше за нього, і йому був потрібний друг для тих, хто розуміє життя. Це прозвучало б значно правдивіше. Бо мені не подобається, щоб мою книжку читали легковажно. Мені так сумно розповідати ці спогади. Вже минуло 6 років, як мій друг відлетів зі своєю овечкою.
Я спробував тут описати його для того, щоб не забути. Це сумно, коли забуваєш друга. Не всі мали друга, і я можу стати, як дорослі, що цікавляться тільки цифрами. Це ще й тому я купив олівці та коробку з фарбами. Важко в мої літа братися до малювання, якщо в житті не малював ні в чого, крім удава ззовні й удава зсередини у шестирічному віці. Я, звичайно, спробую зробити якнайточніші портрети, та не певний, що зможу. Малюнки виходять, то наче нічого, но геть не схожі. Та й зі зростом я трохи не вгадую. Отут маленький принц зависокий, а тут занизький. Я також вагаюся щодо кольору його вбрання. Тож я пробую так і сяк, то ліпше, то гірше. Я можу помилитися, зрештою, і стосовно деяких важливих деталей. Але тут я заслуговую на вибачення. Мій друг ніколи нічого не пояснював мені. Він, ймовірно, вважав мене подібним до себе. Та я, на жаль, не здатний побачити вівцю крізь стінки ящика. Я, мабуть, трохи скидаюся на дорослих. Певно, я постарішав. Розділ 5. Я щодня дізнавався щось нове про його планету, про його відхід і подорож. Це випливало мало-помалу, з випадкових зауважень. Саме так третього дня я довідався про драму з баобабами. Цього разу це також сталося завдяки вівці, бо маленький принц несподівано звернувся до мене, наче охоплений серйозним сумнівом. Це ж правда, що вівці їдять кущі? Так, правда. О, це добре! Я не зрозумів, чому це так важливо, щоб вівці їли кущі, але маленький принц додав. Отож, вони й баобаби їдять? Я пояснив маленькому принцові, що баобаби – це не кущі, а дерева величезні, мов собори, і що навіть якби він привіз із собою ціле стадо слонів, воно не впоралося б із одним баобабом. Ідея про стадо слонів розсмішила маленького принца. Їх би довелось ставити один на одного. Але він мудро зауважив. Перш ніж вирости, баобаби спочатку бувають маленькими. Це правда. Та навіщо тобі, щоб вівці їли маленькі баобаби? Він відповів, а як же? Наче йшлося про щось цілком очевидне. І мені довелося добре поміскувати, щоб самому зрозуміти цю проблему. І справді, на планеті маленького принца, як і на всіх планетах, були корисні рослини та бур'яни. Відповідно, й корисне насіння корисних рослин, і шкідливе насіння бур'янів.
Але насіння невидиме. Насінини сплять собі, заховавшись у землі, аж доки котрісь із них не заманеться прокинутись. Тоді вони випростовуються і спочатку скромно випускають до сонця невинний чарівний маленький паросток. Якщо йдеться про паросток редиски чи троянди, можна залишити його, хай собі росте. Та паросток бур'яну треба виривати негайно, щойно його можна розпізнати, бо на планеті маленького принца траплялося жахливе насіння, насіння баобабів. Ґрунт планети був заражений ним, а від баобаба, якщо схаменутися надто пізно, вже ніяк не можна позбутися. Він засмічує всю планету, він простромлює її своїм корінням, і коли планета замала, а баобабів забагато, вони розривають її. Це питання дисципліни, пояснив мені згодом маленький принц. Щоранку, опорядившись, слід ретельно опорядити планету. Потрібно змушувати себе регулярно виривати баобаби. Щойно їх можна відрізнити від трояндових кущів, до яких вони молодими вельми похожі, це доволі нудна та дуже проста робота. І одного дня він порадив мені постаратися зробити гарний малюнок так, щоб діти на землі це добре затямили. Якщо вони колись вирушать у мандрівку, це може їм прислужитися. Деколи роботу можна вільно відкласти на потім, але коли йдеться про баобаби, це завжди катастрофічно. Я знав одну планету, де мешкав ледар. Він знехтував трьома кущиками. І за порадами маленького принца я намалював цю планету. Я дуже не люблю вдаватися до повчань. Та про загрозу баобабів так мало відомо, і ризик, на який наражається той, кого закинула на астероїд, такий великий, що цього разу я роблю виняток із свого правила і кажу: діти, стережіться баобабів! Я так старанно працював над цим малюнком заради того, щоб попередити своїх друзів про незнану небезпеку, що їм, як і мені, давно загрожувала. Урок, який я дав, був вартий зусиль. Ви, можливо, запитаєте себе, чому в цій книжці немає інших таких величезних малюнків, як малюнок з баобабами?
Відповідь проста. Я намагався, та не вийшло. Колись я малював баобаби, мене наснажувало відчуття нагальності. Розділ 6. О, маленький принце! Помалу я збагнув твоє сумовите життя-буття. Тривалий час ти не мав іншої розради, крім утіхи насолоджуватися заходом сонця. Про цю нову деталь я довідався четвертого дня, вранці, коли ти сказав мені: Я люблю захід сонця, ходімо подивимось, як сідає сонце. Але ж треба почекати. Чого почекати? Почекати, доки сонце сідатиме. Спочатку ти мав дуже здивований вигляд, а потім засміявся з самого себе і сказав мені: Мені весь час здається, що я вдома. Справді, всі знають, що коли в Сполучених Штатах полудень, сонце сідає у Франції. Варто за одну хвилину перенестися до Франції, щоб спостерігати захід сонця. На жаль, Франція надто далеко. Та на твоїй маленькій планеті тобі досить було на кілька кроків просунути стільця, і ти спостерігав, як сідає сонце щоразу, коли ти хотів. Одного дня я бачив захід сонця 43 рази і трохи згодом додав: Знаєш, коли тобі так сумно, хочеться дивитися, як сідає сонце. А того дня, коли ти бачив 43 рази, тобі було так сумно. Але маленький принц не відповів. Розділ 7. П'ятого дня, знов-таки завдяки вівці, мені відкрилася ще таємниця маленького принца. Він запитав зненацька, без вступу, як про проблему, над якою довго мовчки розмірковував. Якщо вівця їсть кущі, вона їсть і квіти? Вівця їсть усе, що їй трапляється. Навіть квіти з колючками? Так, навіть квіти з колючками. А для чого ж тоді колючки? Цього я не знав. Я був тоді дуже заклопотаний, щоб відгвинтити за тугий болт у моєму двигуні. Я був вельми стурбований, бо моя поламка починалася видаватися мені надто серйозною, а запаси питної води вичерпувалися, і це навіювало найгірші побоювання. Але для чого потрібні колючки? Маленький принц ніколи не відступався, поставивши запитання. Я був роздратований своїм болтом і відповів бозна що. Колючки ні для чого не потрібні. Це звичайнісінька злостивість квітів. О!
Але помовчавши, він кинув мені з якоюсь злістю. Я тобі не вірю. Квітки слабкі, вони простосерді, вони заспокоюють себе, як можуть. Зі своїми шипами вони здаються собі грізнішими. Я нічого не відповів. Цієї миті я говорив собі: якщо цей болт пручатиметься далі, я виб'ю його молотком. Маленький принц знову перервав мої думки. І ти думаєш, що квіти? Та ні, ні, я нічого не думаю. Я відповів, аби що. Я зайнятий, зайнятий серйозними справами. Він спантеличено подивився на мене. Серйозними справами? Він бачив, що я з молотком у руці та чорними від мастилами пальцями схилився над якимсь предметом, який здавався йому дуже потворним. Ти говориш, як дорослі. Це мене трохи присоромило. Та він безжально додав. Ти все плутаєш, ти все змішуєш. Він насправді розсердився, він струсонув на вітру своїм золотивим волоссям. Я знаю одну планету, там жив пан із багровим обличчям. Він ніколи не нюхав квіти, він ніколи не дивився на зорі, він ніколи нікого не любив, він ніколи нічого не робив, крім додавання. І весь день він повторює, як ти, я людина серйозна, я людина серйозна, і від цього надимається з гордощів. Але це не людина, це гриб. Хто? Гриб! Маленький принц був тепер геть блідий від гніву. Мільйони років квіти відрощують колючки, мільйони років вівці все ж їдять квіти. Хіба це не серйозно? Спробувати зрозуміти, чому вони дають собі стільки клопоту, щоб відрощувати непотрібні колючки. Хіба це не серйозно? Війна квітів із вівцями? Хіба це не серйозніше і не важливіше за арифметику гладкого багрового пана? А що, як я знаю квітку, єдину у світі, яка є тільки на моїй планеті, яку овечка може знищити враз, отак, одного ранку, не усвідомлюючи, що робить, хіба це не важливо? Він почервонів і повів далі. Коли хтось любить квіти, що існує тільки в одному екземплярі серед мільйонів мільйонів зірок, цього досить, щоб, дивлячись на них, він почувався щасливим. Він говорив собі, моя квітка десь там. Та якщо вівця з'їсть квітку, для мене це так, начебто раптом усі зорі загаснуть. Хіба ж це не важливо?
Більше маленький принц нічого не міг сказати. Він раптом вибухнув риданнями. Впала ніч. Я полишив свої інструменти. Мені було байдуже до молотка, болта, спраги та смерті. На одній зірці на моїй планеті, планеті Земля, маленький принц потребував розради. Я взяв його на руки. Я колихав його, я казав йому: твоїй коханій квітці нічого не загрожує. Я намалював твоїй вітці намордника, намалюю загороду для твоєї квітки. Я не знав, що казати. Країна сліз така таємнича.